Всім привіт! З вами Iryna, і сьогодні ми продовжуємо розділ «Мова» і назва нашого заняття I can understand a learner's dictionary. Я можу зрозуміти словник вивчаючого. Не можу я підібрати гарний переклад цього слова. Людини, яка вивчає щось. How can a learner's dictionary help you? These examples are from Oxford Word Power Dictionary. Як словник вивчаючого може тобі допомогти? Ці зразочки взяті зі словнику Oxford Word Power. І почнемо ми з вами з glossary, а потім вже будемо читати короткі текстики з цими словами. Definition. An exact statement of what a word or phrase means. Verb – define something. Точне твердження того, що означає слово або фраза, це definition – визначення. Define something – дієслово, це визначати щось, давати чомусь визначення. Avoid doing something. If you avoid doing something, you try not to do or experience it. Якщо ти намагаєшся не робити або не відчувати цього, не переживати цього. Avoid – це уникати робити щось. І відразу звертайте увагу, що після avoid наступне дієслово вживається у формі герундію – doing. Idiom – a group of words whose meaning is different from the meanings of the individual words. Also expression. Idiom – це група слів, значення яких відрізняється від значення кожного індивідуального слова. Також ми можемо це називати expression – вираз. Ідіома – вираз. Entry – one of a list of items included in a dictionary list, etc. There are three dictionary entries on this page. Один з переліку пунктів, які містить у собі словник, перелік і так далі. На цій сторінці є три словника. Entry – це запис. Запис у словнику, запис у якомусь формулярі. Entry – запис. Provide something. Give something to somebody or make something available for somebody. Давати щось комусь або робити щось доступним для когось. Provide – це надавати щось комусь. Style.
The way something is written or spoken. For example, an informal style, a formal style. Спосіб написання або розмови. Наприклад, неофіційний стиль, офіційний стиль. Style – це стиль, зрозуміло. For instance, synonym, for example, наприклад. Slang – very informal words or phrases used in spoken language. Дуже неофіційні слова або фрази, які використовуються у розмовній мові. Slang – це сленг. Offensive, rude and likely to upset somebody. Verb – offend somebody. Грубий і ймовірний засмутити когось. Offensive – це образливий. Offend somebody – образити когось. Symbol – a letter, number or sign that has a particular meaning. For example, the symbol sh is pronounced sh. Буква, цифра або знак, який має конкретне значення. Symbol – це символ. Syllable – a part of a word which contains a vowel sound. Частина слова, яка містить у собі голосний звук. Syllable – це склад. Go has one syllable and prefer has two syllables. Слово go має один склад і слово prefer має два склади. Relate something to something. Connect something to something. Adjective related. У нас це слово було схоже було relevant у попередньому занятті. Relate something to something – поєднувати щось з чимось. Related – це у нас прикметник, той, який має відношення до когось або до чогось. Build something, make something bigger, increase something. Робити щось більше, збільшувати щось, будувати щось. Select something, synonym, choose something. But select is more formal. Noun, selection. Select something – це обирати щось, синонім choose something. Але select – це більш офіційне дієслово. Є. Зі словами ми розібралися, давайте будемо розглядати їх у прикладах. Different meanings of the word are given in the definitions, which are in simple English. Різні значення слів надаються у визначеннях, які є простою англійською. І ось у нас дужками, не дужками, а стрілочками вказано слово win. І далі у нас іде пояснення. Verb Winning показують, що коли додаємо закінчення ing, у нас подвоюється остання буква. Далі past simple, past participle має однакову форму won. Тобто далі у нас іде пояснення слова. Definition. І саме пояснення слова win: to be the best, first or strongest in a race, game, competition, etc. To win a game, to win a match, to win a competition. Далі у нас іде словосполучення з цим словом. To win a game, to win a match, to win a championship. І далі приклади речення з цим словом і так далі. Тобто повністю визначення і пояснення цього слова. The dictionary helps you avoid making mistakes and helps with grammar. Словник допомагає тобі уникнути припускання помилок і допомагає з граматикою. Help – допомога. Note that we earn, not win money at our job. Запам'ятайте, що ми заробляємо, а не виграємо гроші на роботі. I earn $15,000, точніше тут у нас pounds a year. Я заробляю 15 тисяч фунтів на рік. Виграти можна гру, змагання, чемпіонат. Гроші ми на роботі заробляємо. Далі. Idioms and phrasal verbs are at the end of the entry. Ідіоми та фразові дієслова знаходяться у кінці запису. Idiom, idiom. Win the toss, lose the toss. You can't win. There is no way of being completely successful or... І далі знову йде пояснення цієї ідіоми. Win the toss – це виграти жеребкування, lose the toss – це програти жеребкування. Phrasal verb з дієсловом win, фразове дієслово. Win somebody over, win somebody round to something. Значення це фразове дієслово має однакове. To persuade somebody to support or agree with you. Переконати когось, підтримати або погодитися із тобою. Win somebody over або win somebody round to something – це переконати когось. Далі. Examples of usage are provided. Надаються зразочки використання цих ідіом і фразових дієслів. От після визначення, після пояснення у нас є ціле речення з вживанням цих ідіом та цих фразових дієслів.
Далі. Words that are often used together. Collocations are given in bold. Слова, які часто вживаються разом, вони називаються колокації, словосполучення. Вони надаються жирним шрифтом. Вони виділені. Mistake. І ось у нас йде приклад. Make mistakes. Припускатися помилок. Тобто ми не кажемо do mistakes. У нас є колокація make mistakes. Помилки вживаються з дієсловом make, а не do. Phonetic symbols help with pronunciation. You can find out which syllable is stressed. Фонетичні символи допомагають з вимовою. Ти можеш визначити, зрозуміти, який склад наголошений. Ось у нас значок наголосу. Він завжди стоїть перед наголошеним складом. Якщо він стоїть перед steak, значить оцей склад steak наголошений. Mistake. Наголос завжди стоїть перед наголошеним складом. Далі, що ми ще не розглянули? Style. It helps you with style. For instance, whether words are formal, informal, slang, offensive, etc. Значить, стиль нам допомагає визначити наступне. Наприклад, чи є слова офіційними, неофіційними, сленгом, образливими і так далі. Нам надають слово guy. І нам показують, що це informal, неофіційне слово. A man or a boy. Тобто хлопця або чоловіка ми можемо назвати guy у розмовній мові. Далі guys, plural, множина, також informal. Ось нам позначається стиль. Дуже раджу вам перечитувати всі оці моменти у словниках, це дуже корисно. Далі. It can teach you related words. Він може навчити вас, надати вам слова, які відносяться до поданого слова. This helps you build your vocabulary and select the correct word for your needs. Це допомагає вам побудувати свій словарний запас і обирати правильні слова, які вам потрібні. Other words for – інші слова для. Нам дають слово mistake і для нього слова-синоніми. Error is more formal than mistake. Слово error – це також помилка, але вона більш офіційна за слово mistake. A computing error – комп'ютерна помилка. When you make a mistake, you do something wrong. Коли ви припускаєтеся помилки, ви робите щось неправильно.
Тобто make a mistake, do something wrong. I got the answer wrong. Я дав неправильну відповідь. You must have the wrong number on the phone. Ти, напевно, маєш неправильний номер, помилковий номер. Fault – і ще одне слово для mistake, яке можна замінити mistake. Fault indicates who is responsible for something bad. Fault вказує на те, хто відповідальний за щось погане. The accident wasn't my fault. Аварія не була моєю провиною. Це не моя провина, через що сталася аварія. The other driver pulled out in front of me. Інший водій тягнувся переді мною. Fault is also used to describe a problem or weakness that somebody something has. A technical fault. Слово fault також вживається для опису проблеми або якогось слабкого місця, яке має хтось або щось. Технічна несправність, технічна помилка. Все, розібралися. Якщо ви до цього не знали, як користуватися словником, тепер ви знаєте, що коли ви шукаєте якесь слово одне, ви до нього знаходите дуже багато різної інформації. Звісно, що це надається не у кожному словнику, але от, як ви бачите, у Oxford Word Power Dictionary ви можете знайти цю інформацію. У Cambridge Dictionary також надається інформація, її трішечки менше, але основна інформація там є. Колокації, однина, множина, офіційна, неофіційна мова, все це там є. І також Collins Dictionary, там також це є. Тому користуйтеся, і буде вам щастя. А ми з вами, ага, це ще не все. Ще у нас spotlight, stress and emphasize, наголос і акцент. На чому ми робимо акцент? Давайте подивимося. Both verbs mean to say a syllable, word or phrase with extra loudness. Обидва слова означають, що ми кажемо, проговорюємо склад, слово або фразу з додатковою гучністю. The related nouns are stress on something and emphasis on something. Додаткові іменники – це stress on something, наголос на щось або акцент на щось. The stress is on the first syllable. Don't emphasize every word. Наголос падає на перший склад. Не підкреслюй, не акцентуй кожне слово, не роби акцент на кожному слові. They are also used to say that something is important. Вони також вживаються для того, щоб сказати, що щось є важливим. The newspapers stressed the need for urgent action.
Газети наголосили на необхідності для невідкладної дії. Ну, тобто вони наголошують, що треба діяти негайно. Необхідно діяти негайно. The emphasis is mainly on education. Акцент в основному на освіту. Тепер, нарешті, ми можемо переходити до виконання вправи 1. Is the meaning the same or different? Write S or D. Чи значення є однаковим чи різним? Напишіть S або D. Ми вже такі вправи виконували у попередньому підручнику, у жовтенькому, у Basic Level. Приклад. The city is fantastic. For example, the buildings are very impressive. Місто фантастичне. Наприклад, будівлі дуже вражаючі. І друге речення. The city is fantastic. For instance, the buildings are very impressive. Все те ж саме, тільки замість for example нам надали for instance. Ми пам'ятаємо, що це фрази-синоніми, тому значення мають однакові. Same. Перше. That's a useful idiom to know. Це корисна ідіома, яку треба знати. That's a useful expression to know. Це корисний вираз, який треба знати. Пам'ятаємо, що idiom та expression – це в нас також синоніми, тому значення the same. Також буде есочка в нас. Є. Is that collocation correct? Is that definition correct? Чи та колокація правильна? Чи те визначення правильне? Колокація та визначення – це різні речі, тому що колокація – це чітке словосполучення, стійке словосполучення, а визначення – це значення слова або вираза. Тому це different. Does he use a lot of slang? Упс, я пропустила. What she said was very rude. What she said was offensive. Те, що вона сказала, було дуже грубим. Те, що вона сказала, було образливим. Грубий та образливий – це в нас одне значення. The same. А образити когось буде offend somebody. Четверте. Does he use a lot of slang? Does he use a lot of idioms? Він вживає багато сленгу, він вживає багато ідіом. Сленг та ідіоми – це різне. Сленг – це неофіційна мова, часто вона може бути образлива, а ідіома – це в нас вираз, який має переносне значення. Different.
П'яте. Can you avoid mistakes? Can you define mistakes? Чи можеш ти уникати помилок? Чи можеш ти визначати помилки? Уникати – це одне, визначити – це інше. Тому different. Шосте. Make sure you select the right number. Впевнись, що ти обираєш правильний номер. Make sure you choose the right number. Впевнись, що ти обираєш правильний номер. Select, choose – це синоніми. Значить, це the same. The stress is on the first three letters. The emphasis is on the first three letters. Наголос або акцент на перших трьох буквах. Наголос або акцент на перших трьох буквах. Stress, emphasis – це синоніми. Це наголос або акцент. It doesn't give all the answers. It doesn't provide all the answers. Це не надає всіх відповідей, це не надає всіх відповідей. Однакове значення. Give, provide – це одне і те саме. Є, виконали. Очищуємо і вправу 2 ви виконуєте самостійно, а третю виконаємо разом. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Переходимо до виконання вправи 3. Now look at the dictionary entries on the left-hand page. Answer the questions. Тепер погляньте на записи словнику ліворуч на сторінці. Дайте відповіді на запитання. Ліворуч – це те, що у нас було на першій сторіночці. Ну, будемо згадувати. Знову беру інструменти і пишемо. Приклад. Which syllable is stressed in mistake? Який склад наголошений у слові mistake? The second syllable. Другий склад. Перше. Which related words are given for mistake and to make a mistake? Які слова, пов'язані зі словом mistake і фразою make a mistake, надані у словнику? Пам'ятаємо, у нас була комп'ютерна помилка. Це було слово error. Далі. Ще було слово чиясь провина або несправність. Це було слово fault.
І припускатися помилки, make a mistake, це у нас було do something wrong. Do something wrong. Є. Всі, хто будуть складати іспити, вам потрібні ці теми, тому що часто дуже у завданнях є завдання на синоніми, на антоніми, на колокації. Все це потрібно, тому вчіть. Друге. How many definitions are there in the entry for guy? Скільки визначень є для слова хлопець у записі? Пам'ятаємо, що guy – це informal style, а formal – це boy and man. Тобто у нас було два визначення. Two definitions. Третє. What style is the idiom you can't win? До якого стилю відноситься ідіома you can't win? You can't win – це у нас була informal idiom. Четверте. Is guy an offensive word? Слово guy – хлопець – це образливе слово? Звісно, що ні. Це просто неофіційне слово. No, не образливе. Which phonetic symbols are given for guy? Які фонетичні символи даються для слова guy? Такс. Де мої дужки? Значить, guy. Воно було записане у нас ось так. Тільки у мене немає палички без крапочки. Тому що оця «й» має бути без крапочки. Ну, буде з крапочкою, тому що у мене нема просто палички. А може є, але я не знаю. Значить, ось так, але «й» буде без крапочки. Шосте, останнє. Are these sentences correct? Чи ці речення правильні? A. I haven't got the keys, but it's not my fault. Joe lost them. У мене немає ключів, але це не моя провина. Джо загубив їх. Правильно, тому що це не моя провина. Коли ми говоримо про провину, ми вживаємо слово fault. Correct.
B. My dad wins a lot of money in his job. Мій тато виграє багато грошей на роботі. Неправильно. Ми вчили, що заробляти гроші на роботі – це earn. Тому це incorrect. Правильно буде звучати My dad earns a lot of money in his job. Є, впоралися. Очищуємо і дивимося наступну тему нашого заняття. А у нас буде пунктуація. I can talk about English punctuation. І це вже буде заключна тема у розділі Language. Потім пишемо контрольну і переходимо до весілля. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!